Дентель де Горрон. Чому в горщику? Тому що він був в мене в ґрунті, декілька років був непоганий, потім став якось розвалюватись. Я вирішила для колекції його залишити, але так щось я не в захваті від цього сорту. Можливо, тому що це все ж таки більш старий сорт. Не знаю, можливо, в когось він і кращий. Напишіть мені, будь ласка, в кого цей сорт гарно себе почуває і саме гарно формує кущ. Бо кущ це ж основне. Так, далі Petit Flori теж лінується. Вже випустила китиці, бачу, буде квітувати, але не зараз, трошки пізніше. А взагалі хочу вам похвалити свого чоловіка. Він за цей тиждень зробив мені нарешті крапельну, бачите, поливку під цією клумбою. Якраз саме вчасно, коли вже все квітує і коли не можна поливати зверху. Відразу зазначу, що таке бускове ніжне заповнення клумби.